На Теслі я їздив, але так, щоб на Теслі був Smart TV, Google і оце все, ну, таке я в перший раз бачу, але я не про то. У нас, що у нас? Дивіться. Це скарб. Тесла. Це телевізор. І модель тут досить проста і логічна. Q55S935GUS. Давайте з ним будемо знайомитися, бо наче це цікавий, доступний і на квантових точках телевізор. Мене звати Максим, ви на сервісі смарт-шопінгу hotline.ua, точніше на каналі сервісу смарт-шопінга, і ми починаємо огляд телевізора Tesla. Поїхали! Спочатку пройдемося по цікавостях, які є в телевізорі. Технологія QLED в поєднанні з роздільною здатністю 4K Ultra HD 3840 на 2160 пікселів дарує вам чітке, яскраве та живе зображення з більш ніж 1,07 мільярдів кольорів. Технологія Dolby Vision забезпечує яскравіше та реалістичніше зображення, що заглиблює вас у світ фільмів та серіалів в HDR. З точки зору зображення та технологій, це прекрасна панель для перегляду фільмів і серіалів в зоні відпочинку. Для ігор також непогано, але 60 Гц можливо не підійде для тих, хто звик грати на моніторах 120 плюс Гц. Tesla Q55S935GUS має повноцінний Google TV, який забезпечує зручний та організований перегляд контенту. Персоналізовані профілі користувачів дозволяють створювати індивідуальні простори для кожного члену родини, а також рекомендації, що базуються на попередніх виборах. Ну, тобто, якщо ви користувалися колись смартфоном від Google, точніше операційною системою з Android і телевізором, то ви, в принципі, розумієте, про що я кажу. Це Google крихітка, і тут з цим повний порядок. Будь-які підписки, застосунки і навіть ігри. В телевізор інтегровано мікрофон далекого радіусу разом із системою Farfield, і ви можете використовувати Google Assistant без пульта дистанційного керування. А вбудований Chromecast дозволяє зручно керувати телевізором з мобільного телефону та транслювати контент безпосередньо з будь-якого девайса, який підключено до мережі.
Технологія Dolby Atmos забезпечує достатньо потужний та реалістичний звук загальною потужністю 20 Вт, який переносить вас у саме серце подій. З двома динаміками по 10 Вт ви отримаєте стереозвук до зображення з розширеним динамічним діапазоном. Давайте трохи пройдемося по ТХ. Маємо QLED-матрицю на 55 дюймів, тобто ті самі квантові точки, та сама технологія, яка пару років тому була лише в телевізорах за купу грошей. Для поціновувачів телевізійного марафону є підтримка тюнерів DVB-T, T2, C, S та S2.
Отже, ви першими дізнаєтеся, який там Іл-22 чи А-50 було підбито. Отак.
До цього додаємо сучасні версії модулів Wi-Fi та Bluetooth, три порти HDMI та 2 USB. І все це в тонкому корпусі вагою 11 кг і металевою тонкою рамкою. А тепер заходимо на hotline.ua в каталог телевізорів, вибираємо 55 дюймів, квантові точки і дивимося, що за 24 тисячі гривень не так багато конкурентів. Тому Tesla Q55S935GUS – це ще й достатньо логічний вибір для тих, хто вміє рахувати.
І наскільки приємно казати друзям, що ти купив нову Тесла. І неважливо, що то якби QLED телевізор, але все ж таки гріє думка про те, що в тебе вдома стоїть Тесла.